Даю десять пунктів, як можна підвищити свою самооцінку. Особливо важливі останні три. Перше. Назвіть свої сильні сторони і запишіть їх списком, і кожного дня собі перечитуйте. Друге. Прийміть себе повністю, і вашу зовнішність, і внутрішню. Не, не прискіплюйтесь до вашої зовнішності. Третє. Якщо ви себе в чомусь звинувачуєте за якісь свої помилки, простіть себе. Всі люди роблять помилки. Пробачте, відпустіть і рухайтесь далі. Просто не робіть більше цю помилку. Змініть оточення. Часто токсичне оточення може впливати на вашу самооцінку. Вас можуть оточувати люди, які вас постійно дорікають про щось. Від таких людей треба триматись подалі. П'яте. Навчіться казати «ні». Часто люди з заниженою самооцінкою не можуть казати «ні». А коли кажуть, то постійно виправдовуються. Шосте. Слідкуйте за думками. Коли прийдуть критичні, негативні думки, скажіть їм «стоп». Змінюйте негативні думки на позитивні. Сьоме. Слідкуйте за поставою та за своєю мовою. В людей з низькою самооцінкою часто дуже незрозуміла тиха мова, стиснутий вигляд, затиснуті плечі, ніби ви намагаєтесь закритися. Восьме. Виключіть перфекціонізм. Він також заважає самооцінці. Дев'яте. Робіть щось для душі. Те, що ви давно хотіли зробити, але не наважувались. Те, що приносить вам сильне задоволення. Десяте. Виробляйте нові звички. Те, що підбадьорює вас. Поділіться в коментарях, як ви підвищуєте самооцінку.